Михайло Подоляк дав інтерв'ю телеканалу ОПЗЖ Вадима Столара «Новини Лайф». Там Подоляк е, виголошував дивні тези, ну, в принципі, як і завжди.
Дехто готується до наступних виборів, якими вони можуть бути та чи при умові закінчення війни, через який час, власне, можливі вибори і президента, і в Раду?
Вони можуть бути. І вони будуть. І вони будуть, коли буде все ж таки зрозумілий формат безпеки для України. Але чи зможе Україна почати правильну побудову, переформатування державних інституцій? Так, зможе. І ці вибори будуть для цього найбільш потрібними. От наступні вибори, вони будуть запускати системність виборів, ну, різних виборів, які приведуть до побудови нарешті більш-менш адекватної інституціональної системи влади.
Вибори будуть, але тисячу гривень роздали народові не під вибори, а, знаєте, просто так.
Воно дискутує, дебатує, і це нормально.
Тобто це не є купівля електорату, як про це, власне, багато хто і пише.
Ах, купівля електорату. От все через призму, я розумію, ти, ну, безумовно, все через купівлю електорату.
Ну, знаєте, тисяча, тисяча Тимошенко,
В нас немає сьогодні виборчого процесу. Хоч
дехто готується до наступних виборів.
вони можуть бути, і вони будуть.